двадцятого травня Біла Церква зустрічала своїх земляків, що були демобілізовані з зони проведення антитерористичної операції. Зустрічі розтягнулися із самого ранку до пізнього вечора та пройшли біля райдержадміністрації, у військовому шпиталі та біля міської ради. Воїнів-героїв зустрічали небайдужі білоцерківці, студенти Білоцерківського НАУ та представники влади.
І ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати, Боже, збав усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Дорогі наші хлопці, хочемо привітати вас на рідній землі. Хочеться подякувати вам за вашу ратну працю. Повірте, вас ні на один день ми не забували. І та робота, яка вами зроблена, ну, Білоцерківщина та вся Україна вам дякує. Тому дуже приємна сьогоднішня зустріч. Ми вас зачекались трошки, але це приємно, тому що ми вас бачимо і ми вас чекали.
А ми з тобою.
Я вам вдячний, я вас вітаю. Всього вам найкращого. Удачі!
Дай вам Бог здоров'я і всі ваші побратими, які ще залишилися там, нехай пошвидше повертаються, і перемога буде за вами. А вам сьогодні на рідній землі. Слава!